15 серпня 2025 року. Арктичний вітер свистить над злітною смугою американської військової бази на Алясці. Це не випадкове місце, символічне. Найближча точка до Росії на мапі США. Тут, на крижаній межі двох світів, відбувається подія, яку офіційні ЗМІ подають як історичну спробу миру. Та за лаштунками саміту між США і Росією відчувається щось інше, глибше, похмуріше. Дональд Трамп, повернувшись у Білий дім після років політичної турбулентності, зустрічається з Володимиром Путіним, тим, хто, попри санкції, війну, ізоляцію, вцілів. Двоє лідерів, які відкрито зневажають інститути глобального порядку, збираються сам на сам, без НАТО, без ЄС, без України. Історики вже вивчають зустріч з Аляски так, як колись аналізували домовленості в Ялті 1945 року. Але цього разу немає Рузвельта, немає Черчилля. Лише два гравці, які схожі не лише стилем лідерства, а й самою логікою влади. Бо що, як ми помиляємось, сприймаючи Трампа та Путіна просто як політиків? Що, якщо ми маємо справу з чимось більш архетипним? З політичним переродженням? Дональд Трамп – демагог, шоумен, магнетичний месія для мільйонів, що прагнуть величі через виключення й домінування. Коли він кричить про ворогів народу, відбудову величі і зайвих у переговорах, лунає ехо 1930-х років. Психологи вже знаходять у його поведінці ті самі патерни, що й у диктатора з минулого. Але цього разу він має твіттер, ядерну валізу і аудиторію, яка не читає книжок. Володимир Путін – гібридний автократ, для якого держава – це тінь КДБ. У нього гіперцентралізована влада, геноцидна війна під приводом денацифікації, масові репресії проти власного населення. Він не просто копіює Сталіна, він прагне переписати історію під себе, зробити з 1945 року початок, а не кінець. І головне, як і Сталін, він вміє чекати. Роками, десятиліттями, поки західна демократія сама не відвернеться від своїх принципів. Саміт на Алясці – це не мир, це укладання нового пакту, нового сценарію розподілу світу. Так само, як у 1939 році Гітлер і Сталін домовлялися про зони впливу, сьогодні Трамп і Путін можуть обговорювати не лише Україну. Мова може йти про Балтію, Польщу, Казахстан, Грузію, можливо, навіть Фінляндію. І саме тому конспірологи, військові аналітики і історики все частіше повторюють фразу, яка ще недавно здавалась абсурдною: «Трамп – це Гітлер 2.0, Путін – Сталін 2.0». І світ знову засинає, коли мав би бити на сполох. Офіційний порядок денний саміту звучить мирно: припинення війни в Україні, контроль над ядерними озброєннями, стабільність в Арктиці, але за лаштунками зовсім інша гра. За кілька тижнів до саміту Дональд Трамп заявляє, що готовий вирішити війну за 24 години, якщо Україна погодиться на розумні компроміси.
В перекладі з дипломатичної на пряму мову: якщо Київ поступиться територіями. Це не перша така заява, але тепер вона звучить не від телевізійного шоумена, а від президента США. І вперше на фоні прямого контакту з Володимиром Путіним без посередників. Символіка зустрічі очевидна. Трамп прибуває як реаліст, Путін як переможець. Російські ЗМІ транслюють кадри, де Путін упевнено виходить з літака в шубі, ніби повторює хрестоматійні архівні кадри Сталіна, що прибуває на Ялтинську конференцію. Його риторика: «Конец однополярного мира, справедливая многополярность, историческая ответственность России за славянские земли».
Американська делегація, своєю чергою, уникає згадок про НАТО, ЄС чи навіть Україну. Основний наратив: Америка втомилася від чужих війн, і нам потрібен стабільний партнер, нехай навіть не ідеальний. І саме тут виникає тривожне дежавю, бо щось подібне вже було. У 1938 році Мюнхен, у 1939-му пакт Молотова-Ріббентропа. В обох випадках домовленості про мир ціною поступок, в обох спроба задобрити агресора, щоб уникнути великої війни.
Результат усім відомий. Сьогодні лінія фронту проходить не лише через Україну, вона проходить через систему цінностей. І якщо двоє лідерів, які мислять в категоріях сили, зневаги до міжнародного права і презирства до слабких, домовляються без контролю, це не про мир, це про нову геополітичну змову. Історія вчить: коли сильні укладають пакт за рахунок слабших, слабші стають першими жертвами. Саміту ще не було, але слова вже прозвучали. Трамп говорить, що Україна має щось віддати, щоб нарешті настав мир. В його риториці не співчуття до постраждалих, а роздратування. Мовляв, ця війна просто перешкода на шляху до нової угоди з Путіним. Він обіцяє, що порозуміється з Володією, бо справжні лідери розуміють один одного без слів. У 1938-му Гітлер говорив те саме, що Чехословаччина – це не його проблема, а лише камінь спотикання у новій європейській рівновазі. А Сталін за рік по тому укладає пакт з Третім рейхом. Не через симпатію, а з розрахунку виграти час, отримати території, спровокувати хаос. Сьогодні Путін говорить про історичну справедливість, звільнення слов'янських земель і кінець колоніального Заходу. Його стиль не просто риторика сильного, це калька з виступів Сталіна кінця 30-х. Ті самі акценти на колективному Заході, той самий образ оточеної фортеці, той самий меседж: нас бояться, значить, поважають. Аналогії стають майже буквальними. 1939 рік – пакт про ненапад між СРСР і Німеччиною. 2025 рік – кулуарні переговори між США і Росією без участі України чи НАТО. 1939 – поділ Польщі на зони впливу. 2025 – розмови про територіальні компроміси і нову архітектуру безпеки. 1930 роки – реванш за приниження у Версалі. 2020 роки – реванш за приниження 90-х і нібито нелегітимне розширення НАТО.
Сталін і Гітлер знали: достатньо одного прецеденту, щоб зруйнувати порядок. Історія – це ланцюг дозволів. Якщо сьогодні можна домовитися без жертв, завтра можна забрати ще трохи, вже з жертвами. Бо мовчання – це завжди згода. Трамп, як і Гітлер, грає на почуттях втомленого суспільства. Обіцяє мир, велич, спокій, але тільки за рахунок інших. Путін, як і Сталін, бачить світ як шахівку. Чужі життя – це фішки, кордони – це інструменти. І ось вони на Алясці. Двоє чоловіків, які вірять, що історію творить сила. Двоє, яких називають харизматичними, сильними, непростими. Двоє, для яких демократичний світ не партнер, а перешкода. Вони ще не потиснули руки, але світ вже здригнувся. Саміту ще не було, але глобальні ринки вже нервово реагують. Пентагон не коментує, Кремль мовчить. CNN, як завжди, транслює аналітиків у костюмах, але очі в них не блищать, вони тривожні. Бо кожен, хто знає історії, відчуває, що зараз не просто зовнішня політика. Це момент істини. Момент, коли відверта змова може вийти з тіні. І цього разу не з бункеру чи окопу, а з офіційної переговорної кімнати. Ультраправі медіа в США вже називають Трампа миротворцем, останньою надією на порядок, російські ЗМІ – історичним визволителем. У світі спостерігають за двома людьми, які перекроюють планету під себе. Їх не лякають війни, вони їх використовують. Їх не хвилює демократія. Вони її презирливо імітують. Це не просто про Україну, це не про НАТО, це про епоху.
Бо є моменти, коли одна зустріч змінює напрямок століть. 1938 рік. Гітлер на переговорах у Мюнхені. Його бояться, йому поступаються, він обіцяє, що це останнє. 1945 рік. Сталін на Ялтинській конференції. Грає в союзника, а будує контроль. Після війни зникають країни, починається холодна доба. 2025 рік. Трамп і Путін не на війні. Вони в союзі, в альянсі, в угоді. Можливо, ми вже не стоїмо на краю, можливо, ми вже переступили межу. Історики майбутнього напишуть: це був день, коли двоє чоловіків перезавантажили сценарій, що вже раз знищив світ. Світ рідко бачить зло, поки воно не палає. Ми хочемо вірити в хороше, що саміт – це просто саміт, що слова – це просто слова, що лідери помиляються, але не зраджують. Але, можливо, ми не хочемо бачити очевидне, що Гітлер не виглядав як монстр у 1933 році, що Сталін не лякав у 1924-му. Вони прийшли легально, харизматично, усміхнено. Так само й тепер. Це не параноя, це пам'ять. І якщо вона ще жива, то запам'ятайте цю дату – 15 серпня 2025 року. Можливо, колись вона стане символом не початку миру, а початку великої гри, де мир – це ще одна форма війни.